Іван нічого не дзвонив?
Ні. Ого! Було хлопці.
Меньше того, место запасу. А ні, ні, це завтра більше. А?
О 2:15 ночі до служби порятунку Рівненщини за номером 101 надійшло повідомлення про загорання двох автомобілів в приватному господарстві в місті Рівне по вулиці Конотопській битві, 13. Туди за вказаною адресою негайно було направлено два чергових відділення першої та третьої державних пожежно-рятувальних частин, а також оперативно-координаційний центр обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Прибувши за вказаною адресою, наші співробітники з'ясували, що вогнем охоплено два автомобілі – це Suzuki Grand Vitara, а також Mazda CX-7. Існувала серйозна загроза поширення полум'я майже впритул на розташований двохповерховий житловий будинок, адже через високу температуру, а також поруч розташованих охоплених полум'ям автомобілів почала горіти обшивка даного будинку. Тому наші співробітники оперативно подали на гасіння два водяних стволи. Вже о 2:38 ночі пожежа була локалізована, а о 2:55 повністю ліквідована. Ніхто з громадян не постраждав. Даний житловий будинок був врятований. Для ліквідації пожежі було залучено 14 чоловік особового складу рятувальників, а також 3 одиниці спецтехніки ДСНС. Наразі причина пожежі, а також розмір завданих збитків з'ясовуються.